Сьогодні говоримо саме про повнолуння в Скорпіоні, яке ми чекаємо 23 квітня. Це дуже ефектне повнолуння, тому що ще йде вплив і коридору затемнень, який в квітні завершився, і ретроградний Меркурій нас не відпускає, тому аспект повнолуння в Скорпіоні, а це п'ятий градус Скорпіона, тобто це така перша декада Скорпіона, якраз максимально імпульсивна, максимально емоційна. Саме тому ми точно очікуємо емоцій. В цьому відео я розкажу детально, що чекати на міжнародній арені для світу і для кожного з нас індивідуально. Ну і, звичайно, не тільки основну характеристику, а поговоримо для кожного знаку зодіаку, дивись свій знак по сонцю, як може відобразитися конкретно в певній проблематиці. Тому що повнолуння в Скорпіоні, воно дає подію, фатальну, драматичну, несподівану, тому що вплив Юпітера з Ураном цього з'єднання ще дуже ефектний в цей час, дає подію, яка заставляє дуже емоційно переживати її. І зараз я більше скажу, за що потурбуватися, аби в цьому секторі, в цій зоні у вас ця подія не викликала шок. Тому що несподіванки гарантовані, але якщо ви хоча б орієнтуєтеся, в якому секторі гороскопу, за яку сферу життя він відповідає, ви можете, в принципі, вже не так бути стресованими від цієї інформації. Тож, порада така: активно проживати цей час, тому що уникнути цих обставин не вдасться. Взагалі така повня, вона наказує тих, хто ігнорить і собі взагалі не активнічає в житті, а просто бере пасивну позицію. Що у нас важливо? Розуміти, що емоція, яка зараз викликається, вона може бути негативною, бурлящою, але будь-яка емоція – це емоція як точка росту. Тому маємо її сприймати як зростання, а не упадок. Що важливо, що про взагалі повню в Скорпіоні треба розуміти, що це містика, секрети, інформація, яка виявляється. Це може бути інформація щодо вас, вашої причасності до якоїсь справи. На світовій арені, звичайно, це буде інформація про лідерів, які могли бути причасні до чогось, інформація про них, їх секретні дані, і це все буде оприлюднено, обнародовано і звичайно, викличе бурю емоцій, причому дуже часто ці емоції негативні, як я вже казала, і викликають бажання помсти. Тому звертаємо увагу, що тут є такий аспект, а також є аспект сильний містичний. Тому зазирати в свої сни, робити практики медитації, працювати з психологом і взагалі гіпнотичні практики робити, і звертатись до езотериків, та й взагалі пильнувати за знаками долі в цей час просто дуже потрібно, тому що ніби, знаєте, як містичний портал відкритий. Тож, ідемо тепер поетапно. І починаємо, оскільки це повня в Скорпіоні, починаємо зі Скорпіонів. В якій зоні у вас відобразиться і де інформація може проявитись, секрети можуть вилитися, можуть бути певні такі ситуації, які виплеснуть інформацію і викличуть у вас емоції. І у вас це те, що стосується вашого імені, прізвища, документів ваших персональних, якихось сертифікатів про освіту, дипломів, Також вашого, наприклад, псевдоніму, назви чи імені в соціальних мережах і всього, що пов'язане з вами та вашим іменем і вашою причасністю до авторства чого-небудь. Якщо ви десь хотіли колись скрити своє авторство або бути десь непричасним, або щоб ваше ім'я не виплило, це той час, коли це може статися. Терези. Тут увага до фінансів, можуть бути якісь покупки крупні чи мілкі, переведення коштів зараз під небезпекою, тому уважно до всіх паролів, які ви десь отримуєте, вони можуть використатися десь ще кимось, тобто можуть бути якісь такі речі, тут включений етап шахрайства, махінацій та, власне, крадіжок в сфері фінансів. Обережно. Діви, все, що стосується гаджетів, телефону, автомобілю, техніки, комп'ютерів, все, що вас оточує з гаджетів, може зараз викликати якусь поломку. Причому поломка може бути як фейкова, тобто вас заставить перевірити стан гаджета або щось замінити, і по факту може це виявитись навіть зовсім непотрібним. Але притягування уваги до цього сектора викликає в першу чергу у вас емоційність. І тут перевірка на те, наскільки ви готові до вживання, власне, без техніки або враховуючи те, що які ще альтернативні шляхи ви можете зараз застосувати, що це у вас включає, який інстинкт для того, коли у вас ламається якийсь гаджет, які емоції там бурлять. Ось цим треба працювати, тому що фактично я зараз говорю ті речі, які в нас будуть викликати бурю емоцій, у кожного знаку свої, але над цим можна працювати, і це як фільтр того, на що зараз звернути увагу. Далі у нас леви. І леви питання дому, прописки, нерухомості, документів по проживанню, купля, продаж нерухомості. Тут можуть випливати помилки в документах, можуть бути якась інформація, чому вам не давали нарешті якусь там дозвіл на продаж, на купівлю, на легалізацію. І, власне, ця інформація, хоча може бути і негативною стосовно відмови в чомусь, але вона дає вам якби ключик до того, що переробити. У раків питання того, що хтось може критикувати ваше хобі, вашу діяльність, власне, з точки зору того, що це нікому не потрібно, або не цікаво, або не важливо, і що ви даремно тратите туди час. У вас прям етап відстоювання того, що ваше хобі – це ваше задоволення, і ви маєте на нього право. Близнюки. Питання розпорядку дня. До речі, питання здоров'я також, тому воно може притягувати до себе увагу. Уважно до діагностик, можливо, навіть доведеться переробити, щось детальніше дослідити, тому що зараз фокус на вашому здоров'ї дає вам ключик для того, аби навіть якщо щось іде не так, ви просто змінили свій графік дня, додали спорт, включили дієту, і якби це дало вам новий такий етап в житті, який йде, звичайно, до покращення і до виздоровлення.
Далі у нас тельці. І у тельців конфліктика вдома, недорозуміння з дітьми, з батьками, з близькими, з сім'єю, з родиною. А може викриватися якийсь потаємний зв'язок когось, або якісь плітки в родині, або хтось дуже близький може вразити інформацію про вас і сказати вам в очі те, що ви зовсім не очікуєте почути саме від конкретно цієї персони. А далі овни. У овнів питання кредитів, отримання коштів, позик. Будуть спокуси, аби взяти в кредит, аби ви комусь позичили. І тут можуть бути обманні схеми, і тут вас можуть просто виводити на такі сентименти заради того, аби у вас взяти більше коштів, аніж насправді ви хочете віддати. Далі у нас рибки, і у рибок тема дуже крута, тому що може класно проявитися в соціальних мережах в плані, з однієї сторони, як хейту на якийсь пост, на якесь зізнання, на якийсь ваш навіть зайвий лайк комусь. А може бути таке, що хтось не просто буде критикувати вас, а ваше якесь висказування може дістати такий вірусний характер і стати популяризованим. Тому, в принципі, цим можна користуватися для того, аби себе розкручувати чи свій блог. Далі ми йдемо до водолію, і у водоліїв питання статусу виходить на перший план. Тобто є провокації, які будуть заставляти вас усумніватися самостійно в собі, в своєму статусі. Або будуть викликати інші люди, провокувати вас на зміну статусу. Наприклад, говорити вам щось неприємне, що заставить вас по фіналу все ж таки досягати якихось більших цілей. Наважитись, наприклад, на одруження, на зміну роботи, на попросити про підвищення. Хоча звільнитись – це теж зміна статусу. Ну, тобто буде провокація вас через неприємну емоцію для кардинальних змін в статусі. Це може стосуватися особистого життя, кар'єри або якихось здобутків, досягнень, змагань, якихось ще там олімпіад, чогось конкурсного. Далі у нас козироги, і у козирогів цікавий аспект, тому що він пов'язаний з іншими людьми. І тут те, що ви більше будете долучатися до таємниць інших людей. Вам захочуть розповідати секрети, і навіть не варто цього уникати, тому що це, ну, фатально. Ви все рівно будете залучені в якусь секретну, маю надію, не шахрайську, але секретну, потаємну тему, вам довірять щось таке, що вважається таким, що не можна розповідати іншим. Прислухайтеся, тому що в цьому є також знаки. І стрільці. У стрільців взагалі дуже цікаво програється, тому що стрільці мають певну таку схильність зараз до таких дуже далеких планів, перспектив, заглиблення в себе і, можливо, самостійно захочуть оприлюднити секрет про себе. Або він буде в вигідних цілях корисний, або він комусь пригодиться як ваш досвід. Тому для стрільців все, що у вас всередині кипить, максимально висловлюйте, і будуть всі обставини для того, аби вас виводити з рівноваги, і ви змогли проявити себе і розповісти про себе відверто. Це камінг-аут такий, знаєте. Маю надію, що ви зможете максимально благополучно взяти для себе цей аспект повнолуння. Залишайте лайк, підписуйтесь на україномовний астрологічний контент. І я завжди чекаю на ваші коментарі. І мені завжди цікаво, скільки дів і хто по знаку зодіаку дивиться мене найбільше.